Як на курс гривні впливає Чорна п'ятниця і скільки грошей спалить Нацбанк, щоб підтримати курс нацвалюти? До вашої уваги традиційний прогноз курсу на тиждень від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Середина листопада на українському валютному ринку пройде під знаком кількох важливих чинників. Перше – це наближення граничного терміну розрахунків із бюджетом за третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Вже цього тижня експортери активніше продаватимуть валютну виручку для майбутніх розрахунків з бюджетом, а імпортери будуть змушені накопичувати гривню з тих самих причин, що знизить їх можливості щодо купівлі валюти на міжбанку. Такий розклад завжди працює на користь гривні на валютному ринку. По-друге, в умовах серйозних пошкоджень критичної інфраструктури через російські обстріли держкомпаніям та бізнесу доводиться витрачати значні ресурси на закупівлю пошкодженого імпортного обладнання. Це створюватиме додатковий попит на валюту. По-третє, в Україні де-факто почався сезон розпродажу за форматом «Чорної п'ятниці», а це також тисне на міжбанк. Яким чином? Рітейлери не хочуть ризикувати своїми товарами і намагаються не тримати склади максимально заповненими. І щоб забезпечувати свої акції необхідною кількістю імпортних товарів, вони протягом цього тижня та й наступного будуть великими гравцями на торгах. Що стосується девальвації гривні, то Нацбанк оголосив про збільшення золотовалютних резервів до рекордних сорока дев'яти з половиною мільярдів доларів. Таким чином, з цими резервами вдасться уникнути серйозної девальвації гривні наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року та у дві тисячі двадцять шостому році. Втім, є і негативний фактор, який наразі ще не тисне на гривню. Це відсутність прогресу у переговорах Мінфіну із власниками В В П варантів, які мають близько тридцяти п'яти відсотків цих інструментів. На сьогодні у руках приватних інвесторів залишається варантів на суму понад два з половиною мільярди доларів, які Україна прагне вже давно реструктуризувати через війну. Зрештою, цю проблему буде вирішено, але поки що це негативний фактор для ринку. Щодо політики Нацбанку, то для підтримки курсу гривні на міжбанку та закриття критичного імпорту для потреб оборони, енергетики та економіки загалом, за прогнозом Олексія Козирєва, ен бе у в останній місяць року витратить близько п'яти, майже п'яти з половиною мільярдів доларів. Втім, аналогічні обсяги максимальних інтервенцій Нацбанку спостерігалися і у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Обсяги щоденних операцій на міжбанку за системою Bloomberg, за прогнозом Олексія Козирєва, буде в межах ста дев'яноста — двохсот вісімдесяти мільйонів доларів, за виключенням вівторка, коли обсяг операцій буде в межах ста шістдесяти п'яти — двохсот п'ятнадцяти мільйонів доларів. Причина цьому – вихідний день у США. І ще одна цікава деталь фінансового ринку. Населення продовжує активно купувати валюту. За розрахунками Олексія Козирєва, щоденна купівля валюти населенням на картки та на готівковому ринку продовжить перевищувати обсяги її здачі на тридцять п'ять — шістдесят п'ять мільйонів доларів. І це також матиме додатковий тиск на курс гривні, як на міжбанку, так і на готівковому ринку.
А тепер детальні прогнози курсу валют на тиждень. Почну з міжбанку. За прогнозом Олексія Козирєва, коридор у парі євро-долар цього тижня перебуватиме в межах від один один чотири вісім до один один шість сім долара за євро. Безготівковий долар на торгах у період з десятого по чотирнадцяте листопада буде в межах від сорока однієї гривні шістдесяти п'яти копійок до сорока двох гривень двадцяти копійок, а курс євро на міжбанку буде в діапазоні від сорока восьми гривень десяти копійок до сорока восьми гривень вісімдесяти копійок. Готівковий ринок. На тлі збереження високого попиту на валюту з боку громадян, обмінники продовжать працювати з досить широким спредом як по долару, так і по євро в межах двадцяти-тридцяти копійок. У разі посилення коливань у парі євро-долар на міжнародному ринку та стрибків курсу євровалюти на українському міжбанку, фінансисти продовжать практику частої зміни своїх цінників в обмінниках протягом дня. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від сорока однієї гривні п'ятдесяти копійок до сорока двох гривень п'ятдесяти копійок, а в обмінниках фінансових компаній у межах від сорока однієї гривні п'ятдесяти п'яти копійок до сорока двох гривень сорока п'яти копійок. Курс готівкового євро у банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від сорока восьми гривень п'яти копійок до сорока дев'яти гривень десяти копійок, а в обмінниках фінансових компаній у межах від сорока восьми гривень десяти копійок до сорока дев'яти гривень п'яти копійок. Також нагадаю, що аналітичні відео з Олексієм Козирєвим дивіться на ютуб-каналі МінФін. Бережіть свої фінанси і до зустрічі на нашому каналі.